Зараз те, що було зруйновано вщент, вже відбудовано, проте роботи ще багато. Це один із будинків у Основ'янському районі, що 2 роки тому під час жахливого обстрілу лишився одного з під'їздів. Багатотонні конструкції були зруйновані та розкидані немов частини дитячого конструктору. У цій страшній історії не обійшлося без загиблих людей.
Даний житловий будинок зазнав серйозних руйнувань внаслідок ракетного удару на початку жовтня 2023 року. У результаті вибуху були зруйновані плити перекриття, балкони, перегородки, несучі стіни, покрівля, а також вибиті вікна і знищене внутрішнє опорядження. У третьому під'їзді ми вже залили перекриття на всіх трьох поверхах. Відновили несучі стіни, покрівлю, зруйновані балкони. У другому під'їзді відновили перекриття. Зараз в процесі монтаж кроквяної системи покрівлі. А в першому під'їзді триває залиття плити перекриття останнього поверху.
Загальна площадь покрівельних робіт складає майже 1200 квадратних метрів. На сьогодні вже виконали 70% цього обсягу. Також приступаємо до відновлення фасаду. В подальшому будуть проводитися роботи з відновленням сходових клітин, ремонт місцях загального користування, входних груп, також роботи з внутрішнього оздоблення в квартирах мешканців. Також будуть замінені пошкоджені вікна на нові. Відновлення будинку триває.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.